Секрет того, як стати великим, вибачте, стероїди – це не секрет. Я втомився від того, що люди дивляться на людей і кажуть, о, це неможливо. Тільки тому, що вони не досягли такого вигляду, їм стає легше, коли вони кажуть, що це неможливо. У житті немає нічого неможливого. Ви можете досягти всього, чого хочете. Чим більше ви їсте, чим більше спите, чим більше тренуєтесь, чим більше вкладаєте в щось, тим більше отримаєте на виході. І неважливо, чи ви приймаєте стероїди, чи ви природні, це не має значення. Біль – ось що відрізняє чемпіона. Це те, що змусить вас рости. Те, що ти не можеш цього зробити.
Не означає, що це не може бути зроблено, або не означає, що це не робиться.
Завжди є хтось, хто працює більше за тебе. Я пропоную налаштуватися на те, що ви ніколи не можете зробити занадто багато.
Позитивне мислення і віра в те, що ви можете зробити все, що ви задумали.
Ви повинні бути готові зробити все, що завгодно. Ви їсте п'ять разів на день, тренуєтеся по півтори години на день, спите по шість годин на день. На мою думку, ти ніхріна не робиш. Перші п'ять разів ви їсте до біса хорошу, чисту, здорову їжу. Збільшите до шести разів на день. Збільшуєте тренування до години і п'ятнадцяти хвилин на день. Ще два-три тижні, сім разів на день. І ви просто продовжуєте робити все більше і більше, і повільно ваше тіло звикне до цього, і ви будете продовжувати рости і отримувати результати. Коли ви дійдете до того, що будете їсти дванадцять разів на день, тренуватися по дві з половиною години на день і спати по вісім-десять годин на день. Тепер ви дійшли до того, що відчуваєте, що починаєте набирати трохи зайвого жиру і додаєте кардіо. Ви не скорочуєте свої прийоми їжі. Скорочення харчування – це рух назад. Я знаю, що кажу складно, але я просто розповідаю вам найкращий можливий сценарій, якщо це те, що ви ставите перед собою. Люди, які хочуть сказати «так, але ж ви приймаєте стероїди». Так от, коли ви приймаєте стероїди без дурниць, це однаково, приймаєте ви їх чи ні. Тобі потрібно робити ту ж саму срану хрінь. Стероїди допомагають тобі. Вони допомагають тобі швидше досягти своєї мети, але ти все одно повинен робити те ж саме лайно. Ти все одно повинен працювати так само важко, незалежно від того, на стероїдах ти чи без них. Це, блядь, однаково. У своєму житті я зустрічав багато людей, які були сильними, як чорт, і виглядали неймовірно без використання стероїдів. Ми всі тут разом, ми всі намагаємося досягти одних і тих же цілей. Це особистий вибір, чи хочеш ти піти цією дорогою, чи піти іншою. Ти можеш стати настільки великим, наскільки захочеш.